Дніпропетровщина, Україна. Цю рослину можна рідко зустріти в наших садах. Даже серед любителів екзотичних рослин не кожен може похвастатися її наявністю. Хоча вона зустрічається в прихильників цієї культури. Так, ця рослина являється ліаною і називається вона китайський лимонник. Рослина родом з Далекого Сходу, являється реліктовою. Наряду з женьшенем в дикому виді дуже поширена в Кореї, Китаї, Японії, на Дальньому Востоці. Коли руками потерти свіже листя, відчувається запах лимона. Китайський лимонник являється природним тоником. Якщо з'їсти декілька ягід цієї рослини, вона дуже тонізує, бодрить, возбуждає і стимулює весь організм, приводить в тонус, знімає переутомлення, якщо таке є, нервово-психічні нагрузки. Дуже багатьма ще різними позитивними якостями на організм людини володіє ця рослина. Про це все можна подивитися в інтернеті. Статтів на цю тему дуже багато. Зараз відео про те, як я розмножую китайський лимонник. Його можна розмножувати весною відсадками від основи куста. Брати молоді пагони. Тут їх, правда, зараз немає, тому що я їх вже всі попригинав, пообрізав. Пригинати їх до землі, фіксувати, прикидати землею. Наприклад, оцей пагін, це вже старий, але був би він молодим, його пригинають до самої землі, присипають землею зверху і зволожують. І в такому стані він все літо знаходиться. Тільки треба його зволожувати. Осінню можна від початку, від основи куща отут відрізати, і саджанець готовий. Нарощуються корні за літо, але пересаджувати його бажано весною, того що взиму він повинен оставатися біля материнського куща. Якщо пересаджувати його зимою, він може підмерзнути. Казалося б, парадокс, рослина з Далекого Сходу видержує любі морози, а тут така от ситуація. Але із опита, да, висаджувати його краще весною. Тоді він без проблем приживається. Китайський лимонник любить рости на сонячних місцях, але корінь повинен бути в тіні. Тобто поверх землі повинна знаходитись постійно якась органічна мульча. Солома, листя, трава, щоб земля не була голою. Іначе він може підсохнути і далі не розвиватися. Мульча задержує вологу, не так прогрівається сильно земля, і він тоді добре росте. В той же час китайський лимонник не любить дуже вологих ґрунтів, заболочених. Не росте він і дуже в сухих місцях. Повинна, повинна бути помірна волога біля коренів, коренів. Але любить на сонячних місцях рости. Йому обов'язково повинна бути опора. Якщо опори нема, він не цвіте і не плодоносить. А якщо його підв'язати на опору, в даному випадку тут імпровізована така з арматури, він тоді цвіте дуже активно і плодоносить кожний рік. Ягода вже зірвана з цього куща, з цієї ліани. Декілька залишилося там кісточок. Нехай висять. Інколи пробуємо, приводимо себе в тонус. Є і другі способи розмноження китайського лимонника. Його можна розмножати зеленими черенками літ, влітку, приростами цього року. Але ними він розмножується не дуже ефективно, укорінюється погано. Саме краще його розмножувати насінням. Зараз будемо робити це. Зриваємо свіженькі ягоди лимонника. Ось такий вони мають вигляд.
Перетираємо їх на ситочки з водою, відділяємо оболоночку, оголяємо саме насіння. Ось таке воно насіння вийшло. Нагадує зародиші якихось черв'ячків. Такий воно інтересний, полукругом. Насіння висіваємо ось такі касети. З допомогою цієї палички роблю дирочки, поробив. Насипав сюди насіння по дві, по три штучки в луночку. Зараз його присипемо, полиємо водичкою і поставимо на стратифікацію на всю зиму, на вулицю. Воно буде стояти всю зиму на вулиці, морози, сніга, вітра. Йому необхідний процес холодного періоду насінню, щоб воно потім проросло. Оце вже касета висаджена, підготовлена повністю. Зараз полью обидві і виставимо їх на консервацію до весни. Весною насіння дуже активно проростає. От весною потрібно буде за ним ухажувати в плані, щоб притіняти від сонячних лучів, щоб вони не згоріли, молоденькі росточки, слідити за вологістю ґрунта, поливати його весь час. І до осені виростають непогані сіянці. Їх бажано потім іще один рік дорощувати, щоб вони були сильно розгалуженою кореневою системою. А можна висаджувати і після першого року. Все залежить від, від уходу, як ми за ним вхажуємо. Ось такими способами розмножується китайський лимонник.